Добрий ранок, громада! Вітаю всіх з Новим роком! Незважаючи на бажання російських загарбників залишити нас без води та світла на свята, дякуючи нашим героям-енергетикам та Збройним силам України, їм це не вдалося. Своїми діями вони вчергове підтвердили свій статус країни-терориста та зміцнили нашу лють. Бажаю, щоб у цьому році збулася завітна мрія кожного українця – наша перемога. Комунальні служби громади працювали в посиленому режимі на випадок можливих надзвичайних ситуацій, але все пройшло спокійно. Станом на ранок 2 січня усі інженерні системи працюють у штатному режимі. Установи міста також розпочали свою роботу. Свята пройшли без втрат серед особового складу та матзабезпечення. За повідомленням поліції, на новорічні свята порушників правопорядку та комендантської години не було. Дякую за адекватність мешканцям громади та дотримання заборони використання піротехнічних виробів на території України. Шановні переселенці, зверніть увагу, що з 1 січня допомога всім категоріям вимушено переміщених осіб надається один раз на місяць. За 2022 рік було видано близько 25 тисяч продуктових пакетів. Окрім того, майже 300 тонн круп, борошна, макаронів, курятини та інших продуктів. Більше 20 фур допомоги від наших українських та закордонних партнерів. Але ми і досі маємо нарікання щодо кількості, якості та порядку їх розподілу. Наша громада складається переважно з незаможнього населення, але не має ознак гуманітарної кризи. Тому, шановні, майте елементарну повагу та вдячність до тих, хто працює над формуванням, пошуком та видачею гуманітарної допомоги. Шановні жителі та гості Первомайської громади, хочу нагадати, що на цьому тижні діятиме графік погодинних відключень у період з 14 до 17 години, а в аварійних випадках за потреби. Бажаю всім продуктивного робочого тижня. З наступившим новим роком! Бережіть себе, все буде Україна!